Доброго дня! Сьогодні пропоную приготувати шоколадно-фруктовий торт «Спокуса». І приготування ми розпочнемо із шоколадного бісквіту. Для приготування шоколадного бісквіту нам знадобляться такі продукти. Це яйця, вони мають бути охолоджені, цукор, сіль, борошно вищого гатунку та какао-порошок. У абсолютно сухий і знежирений посуд розбиваємо охолоджені яйця, додаємо дрібку солі і на слабких обертах збиваємо масу у таку слабку піну. І тепер у декілька прийомів, не все відразу, додаємо цукор і на середніх обертах збиваємо до стійкої пишної маси світло-кремового кольору та збільшення в об'ємі у три-чотири рази. І поки збивається тісто, підготуємо сухі інгредієнти. Для цього нам їх потрібно обов'язково пересіяти, щоб тісто гарно підіймалося, борошно потрібно наповнити киснем. Тож висипаємо борошно, додаємо какао-порошок і все тепер гарно пересіваємо. І коли збили яєчно-цукрову суміш, тепер поступово, не все відразу, додаємо сухі інгредієнти. І акуратно вінчиком знизу до верху так підіймаємо і круговими рухами перемішуємо. Стараємось це робити швидко, але обережно, щоб не сіло тісто. Беремо кільце, робимо діаметр двадцять сантиметрів і гарно з усіх боків обгортаємо його фольгою. Низ форми змащуємо олією, боки змащувати не потрібно, тому що коли буде підійматись тісто, воно буде триматись за боки форми і не осяде. Тепер готове тісто виливаємо у форму.
Дерев'яною шпажкою гарно отак проводимо по поверхні тіста, щоб де залишились пузирки, щоб вони полопались. І ставимо у розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин, в залежності від вашої духовки. Дверцята ні в якому разі не відчиняємо, щоб тісто не впало. Готовність тіста визначаємо дерев'яною шпажкою. Спечений і охолоджений бісквіт виймаємо із форми. Акуратно по краю форми робимо надріз. Виймаємо, замотуємо в харчову плівку для того, щоб він настоявся і стабілізувався. Він тоді не так буде кришитися. І ставимо в холодильник приблизно на шість-вісім годин. Ну, я його ставлю на ніч. От наш бісквіт набув такої пружності, еластичності. Тепер розрізаємо його на три частини. От ми маємо такі три гарні коржа. Тепер приготуємо оздоблювачі для торта. Для початку приготуємо ягідне конфі, ще його називають ягідне компоте. Для цього використовувати можна любі ягоди. У мене це червона смородина морожена, можна використовувати свіжу. Я її розморозю, але сік виливати не буду. Цукор та крохмаль. До ягід додаємо цукор, крохмаль, гарно перемішуємо і на слабкому вогні доводимо до кипіння. Коли маса закипіла, на слабкому вогні уварюємо її до загусання. При періодичному помішуванні бажано конфі варити у посуді з антипригарним покриттям або товстим дном. Готове конфі перекладаємо у посуд і охолоджуємо, а тим часом приготуємо крем. Для приготування крем-чізу на вершках нам знадобляться такі продукти. Це, звичайно, крем-сир класичний, у мене це президент, вершки. Вершки мають бути високої якості, тридцять три відсотки жирності, та цукрова пудра. У посуд викладаємо вершковий сир, беремо обов'язково охолоджений, додаємо цукрову пудру і перемішуємо до однорідної маси. Тепер сюди додаємо охолоджені вершки і збиваємо до однорідної пишної стійкої маси.
Отже, крем готовий. У окремий посуд викладаємо одну третю частину крему, додаємо третину ягідного компоте і збиваємо до однорідної маси. Все, крем готовий. Тепер будемо складати торт. Для зручності перекладаємо крем у кондитерський мішок. Трішки на низ тортівниці кладемо крему, щоб корж у нас гарно тримався. Кладемо по центру перший корж і пропитуємо. У мене це згущене молоко, розведене водою. Можна пропитувати звичайним молоком, можна зробити сироп, тобто на ваш вибір. І викладаємо тепер шар крему. За допомогою шпателя рівномірно розміщуємо крем по всій поверхні. І тепер по краю робимо бордюр. І по центру викладаємо шоколадний мус діаметром вісімнадцять сантиметрів. Він у мене в замороженому вигляді. Посилання на його приготування я залишу внизу під відео. Не бійтесь використовувати замерзший мус, просто на деякий час торт потрібно поставити в холодильник. За цей час мус розмерзнеться, але не втратить ні зовнішніх, ні смакових властивостей. Де в нас залишились пустоти, наносимо іще по краю крем і також наносимо шар зверху для того, щоб приклеїти наступний корж. І розрівнюємо шпателем. Викладаємо зверху другий корж, також пропитуємо його сиропом і покриваємо тепер одною третьою частиною білого крему. Розрівнюємо шпателем, наносимо по краю також бордюр. В центр викладаємо ягідне компоте.
І кладемо останній третій корж. І також пропитуємо сиропом. І тепер, де в нас залишились нерівності, наносимо трішки крему, покриваємо верх тонким шаром, не дуже товсто. І за допомогою шпателя вирівнюємо. Обмотуємо гарно ацетатною плівкою по краю. Надіваємо кільце, гарно притискаємо і ставимо в холодильник на шість годин для пропитки. Через шість годин знімаємо кільце, ацетатну плівку і наносимо по колу тонким шаром крем. Це потрібно для того, щоб крихти, які у нас погано прикріплені, щоб гарно кремом придавилися. І коли ми будемо наносити наступний шар крему, вони не тягнулися за ним. І за допомогою шпателя вирівнюємо. І верх тепер підрівняємо. І ставимо в холодильник приблизно на півгодини для застигання крему. І тепер беремо і наносимо товстим шаром по боках крем. І за допомогою шпателя гарно вирівнюємо. І також верх торта покриваємо кремом і розрівнюємо.
І ставимо тепер у холодильник знову годинки на пів на охолодження. До шоколаду додаємо трішки олії і короткими імпульсами розтоплюємо її у мікрохвильовій печі. І тепер розтопленим шоколадом поливаємо поверхню торта. І шпателем розрівнюємо. І прикрашаємо на свій смак. Я ж бока торта обсипала кокосовою стружкою, із залишків крему зробила розанчики і по центру виклала сердечко із шоколаду. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.